Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у темний бік історії Minecraft. І хоча ця гра здається вічною, вона не раз балансувала на межі зникнення. У цьому відео ми згадаємо всі найгучніші інциденти, юридичні баталії, технічні катастрофи і репутаційні скандали, які могли знищити Майнкрафт. Закриття Mineplex. Хто не знає, Mineplex був одним з найбільших Minecraft серверів у світі. У 2023 році сервер несподівано припинив свою діяльність. Чи це був саботаж, чи просто адміну стало лінь платити за хостинг, ну хоч би наш світ не відключили. Причини не були чітко озвучені, що породило безліч теорій. Гравці масово висловлювали своє обурення в соцмережах. Зникнення такого гіганта створило тріщину у довірі до інфраструктури Minecraft. Багато хто побоювався краху й інших проєктів. Це підірвало стабільність спільноти. Навіть ті, хто не грав на Mineplex, відчули занепокоєння за майбутнє улюбленої гри. Паніка навколо Momo. У 2018 році в інтернеті поширилась паніка через так званий Momo Challenge. Стверджувалося, що персонаж Momo з'являється в модах до Minecraft і лякає дітей. Хоча більшість доказів виявилася фейковою, тема швидко розлетілась в ЗМІ. Батьки по всьому світу почали хвилюватись за безпеку своїх дітей. Це створило негативний інформаційний фон навколо гри. Поширення дезінформації могло змусити багатьох відмовитись від Minecraft. Репутаційний удар був серйозним. Позов від Bethesda. У 2011 році Mojang потрапила під приціл Bethesda Softworks. А причина – назва гри Scrolls, яка, на думку Bethesda, порушувала їхню торгову марку The Elder Scrolls. Юридична боротьба могла затягнутись і дорого обійтись. Перемога Bethesda означала б не тільки зміну назви гри, а й серйозні фінансові збитки. Проте сторони досягли мирової угоди. Це був момент, коли Minecraft міг зникнути назавжди. Зате залишив би нам купу мемів, ну і ще один сюжет для Netflix. Туреччина та загроза заборони. У 2015 році уряд Туреччини звинуватив Minecraft у пропаганді насильства. Міністерство розпочало розслідування, яке могло призвести до офіційної заборони гри. Причиною стала наявність бойових дій із мобами та будівництво захисних укріплень. Деякі чиновники вважали, що це негативно впливає на дітей. Громадськість і медіа активно обговорювали цю ситуацію. Зрештою, заборону не ввели, але випадок показав, наскільки вразливою може бути гра до політичного впливу. Minecraft могла втратити значний ринок через непорозуміння.
Вразливість Log4j. У грудні 2021 року кіберсвіт сколихнула вразливість Log4Shell. Minecraft Java Edition була однією з перших ігор, які постраждали. Проблема дозволяла зловмисникам віддалено запускати код на комп'ютерах гравців. Це була вразливість століття. Mojang оперативно випустила оновлення безпеки, але на кілька днів ситуація була критичною. NFT скандал. У 2022 році Mojang заборонила використання NFT у Minecraft. Це рішення викликало шквал критики серед криптоентузіастів. Деякі проєкти вже вклали великі гроші в створення NFT серверів. Найбільший конфлікт виник із NFT Worlds. Їхня бізнес-модель зруйнувалась миттєво. Mojang пояснила, що NFT суперечить духу рівності в гри. Компанія вважає неприйнятним, коли контент стає платним лише для обраних. Цей крок викликав хвилю дискусій у геймерській і блокчейн спільнотах. Розчарування оновленням 1.19. Думаю, всі пам'ятають цю ситуацію, коли Mojang обіцяло оновлення 1.19, нові біоми, археологію та мобів, але більшість контенту не потрапила у фінальний реліз. Гравці почали обвинувачувати Mojang у брехні. Соціальні мережі вибухнули негативом. Це оновлення стало символом втрачених очікувань. Довіра до студії похитнулася, частина гравців навіть тимчасово покинула гру. Mojang довелося працювати над відновленням репутації в наступних оновленнях. Суперечливі заяви Нотча. Після продажу Mojang Маркус Персон став фігурою скандалів. Його твіти часто викликали обурення через расистські, сексистські або політично-провокаційні заяви. Громадськість розділилась: хтось підтримував свободу слова, інші вимагали реакції від Microsoft. У результаті компанія офіційно відмежувалася від Персона, його ім'я було вилучено з титульного екрану гри. Це викликало серйозну дискусію у спільноті. Майнкрафт постала перед етичним викликом. Питання спадщини творця стало предметом дебатів на роки вперед. Цензура та китайський ринок. Китайські закони щодо ігор, зокрема обмеження для неповнолітніх, поставили під загрозу Minecraft China. Гравці у Китаї стикаються з обмеженнями по тривалості гри та обов'язковою верифікацією особистості. Додатково влада може блокувати контент, що не відповідає соціальним цінностям. Це обмежує свободу творчості гравців. Хоча Minecraft не ще доступна в Китаї, ситуація залишається напруженою. Деякі оновлення гри навіть проходять цензуру. Це негативно впливає на досвід користувачів. Втрата цього ринку могла б означати серйозні фінансові втрати для Mojang. Система банів у чаті. Впровадження глобальних банів чату навіть на приватних серверах викликало обурення. Гравці вважають це наступом на свободу слова в грі. Частина спільноти почала використовувати модифіковані лаунчери. Mojang пояснила, що це зроблено задля безпеки, особливо молодших користувачів. Однак багато хто сприйняв це як надмірний контроль. Замість підтримки компанія отримала хвилю критики. Адміністратори приватних серверів заявили про втрату автономії. Конфлікт показав розрив між розробниками та частиною спільноти. Політичні карти і заборонені символи.
На серверах Minecraft неодноразово з'являвся контент, пов'язаний з політикою чи забороненою символікою. Це викликало бан серверів або окремих гравців. Деякі уряди розглядали можливість блокування гри. Minecraft як платформа для творчості іноді стає інструментом політичного висловлення. Це створює загрозу для її нейтральності. Конфлікти навколо символіки можуть викликати міжнародні скандали. У деяких випадках контент видаляли вручну. Це ставило гру в центр політичної напруги. Витік даних Mojang. У 2020 році було зафіксовано витік даних, пов'язаних із Mojang. Хоча це не призвело до масового зламу аккаунтів, новини про ймовірність компрометації безпеки налякали частину гравців. Гравці почали сумніватись у захищеності своїх облікових записів. Mojang довелося запевнити користувачів у вжитті заходів. Подібні ситуації впливають на репутацію компанії, особливо коли справа стосується персональних даних. Безпека стала головним пріоритетом у подальших оновленнях, але слід залишився надовго. Дезінформація у ЗМІ. Різні ЗМІ неодноразово поширювали фейкові новини про заборонені моди, диявола в грі чи вплив гри на психіку дітей. Це викликало паніку серед батьків. У деяких країнах пропонували обмежити або заборонити гру. Часто ці звинувачення не мали жодного підтвердження, проте новини швидко розповсюджувалися. Майнкрафт стала жертвою моральної паніки. Mojang змушена була спростувати чутки. Репутаційні втрати могли вплинути на популярність гри серед нових користувачів. Ну що ж, на кінець відео раджу підписатися на цей канал, щоб отримувати ще більше цікавої інфи про Майнкрафт. Також гляньте моє last відео, айсберг, ну і не забувайте поставити лайк, написати коментар та можете підтримати канал гривником. Бувайте!